Всім доброго дня! Сьогодні дуже-дуже спекотно у нас. Температура повітря вища за 40. І це привід <laughs> нагадати вам за ось цю річ. Вона абсолютно незамінна для такої температури повітря і дозволяє вижити навіть в таку жахливу спеку. Продувається, провіюється, не парить, не додає дискомфорту, майже не відчувається на тілі і виглядає дуже <laughs> гарно. Завжди звертаю на себе увагу, де б ви не знаходились, всі помічають, що річ дорога, якісна і дуже елітна. Я нагадую, що є докладний майстер-клас, як зробити собі таку красу. Називається він безрукавка з модним візерунком. <laughs> Ну, як бачите, в мене не безрукавка, але ви можете її модифікувати. Там дуже-дуже докладно описано покроково, як це робиться. І ваші всі затрати будуть складати тільки ціну пряжі і ваш час на виготовлення цієї кофтинки. Ось я покажу цілком. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.